Вітаю, ви дивитеся новини лайв. З вами Вероніка Марченко. Сьогодні працюю у Лозовій, що на Харківщині. Цієї ночі місто зазнало наймасованішої атаки з початком повномасштабного вторгнення. Як бачимо, майже вщент зруйнована будівля залізничного вокзалу. Наразі відомо вже про тринадцять постраждалих. Одна людина загинула на місці, друга людина – це літня жінка, вона загинула в лікарні. Тож щодо деталей та оперативної інформації ми поспілкувалися з заступником міського голови та керівником Лозівської окружної прокуратури Сергієм Колесником. Давайте послухаємо.
Ну, сьогодні вночі місто Лозова було атаковано тридцятью чотирма дронами типу «Шахед». Це прийшовся удар по залізничній інфраструктурі. Звичайно, із-за такої кількості вибухів постраждали і найближчі житлові будинки, це не біля сімнадцяти багатоквартирних, приватний сектор. Щоб порахувати, зараз працює комісія, вона працює, до речі, з шести тридцяти ранку і продовжує працювати, виконується обхід, складаються акти, визначаються збитки і складаються такі спитки, списки постраждалих від російської агресії. Ми на комісії, яка буде по відшкодуванню збитків, нанесених у зв'язку з російською агресією, розглянемо і будемо визначатись відповідно до державних нормативних документів. Інфраструктура залізнична дуже постраждала, але на сьогодні громада працює в плані допомоги населенню, в плані допомоги структурним підрозділам залізниці, виділені певні ресурси, техніка, люди, надається така допомога. На сьогодні було відновлення водопостачання, водовідведення по місту Лозова. Та частина міста, де найбільше постраждала від прильотів і була обесточена, да, не мала постачання електроенергії, на сьогодні вже частково відновлена. По-перше, це лікарня, яка знаходилась на той частині міста, і, по-друге, це вже підключення електроенергії житлових масивів приватного сектору. Я надію, що до кінця цього дня все буде підключено і люди отримають певні послуги. На жаль, постраждалі є. Загинув один чоловік відразу після прильотів.
Дежурний на підстанції залізничній, потім вже в лікарні померла жінка, ну і п'ятеро, які госпіталізовані, яким надається допомога. Тобто ми бачимо, що ніяких військових об'єктів, ніяких е, якихось додаткових загроз, які б несли Російській Федерації або приймали участь в військових діях. Це сугубо гражданська інфраструктура, яка підвозили людей, забезпечували людей, все таке інше. Зараз всі комунальні, в тому числі служби обласні відповідні, залізничні служби працюють по питанню відновлення залізничного сполучення, бо дуже значна частина нашої громади саме цим сполученням користувалася. Я думаю, теж є певні завіряння, що таке сполучення буде найближчим часом відновлено. Ну, ті пошкодження, які є в нашій громаді, мабуть, ви вже бачили. Тобто вони дуже значні і, ще раз підкреслюю, вони всі були направлені на обслуговування сугубо громадян, громадських якихось питань, не були ніяким чином задіяні в військових діях проти російської агресії.
Що відомо станом на зараз про наслідки атаки?
Станом на зараз відомо про пошкодження залізничної інфраструктури, критичної інфраструктури, багатоповерхових будинків та приватного сектору.
Скільки постраждалих внаслідок атаки?
Наразі відомо про двох загиблих осіб: чоловіка, який працював та був на чергуванні, та жінки, яка перебувала на території вокзалу і загинула внаслідок неперенесення реакції на стрес. Крім цього, відомо про одинадцять постраждавших осіб, серед них двоє неповнолітніх, хлопчик чотирнадцять років та дівчина тринадцять років. В них гостра реакція на стрес, медики надали їм допомогу на місці.
Нам відомо про те, що після масованої атаки була завдана ще повторна, коли вже всі служби виїхали на місце.
Так, через півтори години після основних прильотів працювали на місці служби Д С Н С, усували наслідки атаки, проте о четвертій тридцять дев'ять ворогом був завданий повторний удар один, одним безпілотником і здійснено обстріл залізничного вокзалу.
Чим попередньо вдарив ворог?
Попередня Б П Л А типу Герань-два, відомого як в народі «Шахед».